Ми з Тимофійчиком приїхали в Costco, нам потрібно закупитися, бо холодильник пустий, хочу дещо а, для дому купити, що приглянулося мені минулого разу, а, дещо з одягу, ну все як завжди. Буду все знімати і покажу вам нашу корзину, наші покупки. Знаю, ви полюбляєте наш забіг в Costco. В цих рядах, де все для дому, хочу дещо взяти на кухню. І от приглянувся мені цей міксер. Звісно, я його не буду купляти. Потрібно мати гарну кухню і частенько випікати. Але тим, хто цим займається, вигідно купляти зараз по знижці мінус сто доларів. Тобто за триста двадцять доларів можна взяти гарний якісний міксер. Так. Нам, напевне, сюди. І так, дитина в мене знову в візку, він після школи втомлений. Правда, Тимофійчик? Тім. Ой, які красиві ось ці такі банки для зберігання. Великі для борошна. двадцять вісім доларів. Цей набір гарний. Давненько на нього дивлюся. Зараз ціна із зірочкою двадцять доларів. Так, а це те, за чим я сюди прибігла. За ось цими салатничками такими глибокими, широкими. Вони мені дуже подобаються. Дуже подобається ось цей візерунок. Ось три штуки. Покажу вам. Бачите, які вони широкі. Вони не глибокі, але широкі. І мені вони там сподобалися. І що не білі, а такі кольору слонової кістки. Гарненькі. Беру. Ціна сімнадцять дев'яносто дев'ять. З цього боку різноманітні пательні, все для випікання. Ой, вперше тут таке бачу чудо, таку посудину, форму для випікання хліба. Я думаю, там не тільки е, посудина, а й це. Треба читати. Гарненьке. Воно важке? Ні, воно дуже легеньке. Глянемо, що там всередині є. Є банка. Ну, це, мабуть, для закваски. Для чого це? Якийсь килимок. Угу. І це лезо, щоб розрізати сам хліб. Що це? А ось. Все, що всередині намальовано ось тут. Хм.
Ну, це треба випікати хліб, ще раз повторюю, щоб таке купляти. Така цікава штука, цікава пропозиція появилася в Costco. Можливо, вона була і минулі роки, але я до такого не приглядалася. От, зима насувається, як то кажуть, зима скоро, і автомобілі також до неї треба підготувати. Як на мене, непогана штука, правда? Це щоб не чистити лобове скло кожного разу, а просто приходиш, зриваєш це і поїхав по своїх справах. Але чи це так швидко буде, як здається? Хто його знає, вісімнадцять доларів. Так як я їду на роботу о п'ятій годині, на п'яту годину, темно, страшно. Розчищати то все. Не знаю. Можна таке взяти. Хоча ні, треба показати чоловіку, і він мені скаже, годиться таке чи ні. Є у мене така брошурка, яка приходить кожного місяця в поштову скриньку. Тут вказані знижки, гарні пропозиції. І приглянулися мені цього разу тут такі сети, це термобілизна. Є і для дітей, і для жінок, і для чоловіків. Сина вже є два набори також з Costco. У мене також один є і в чоловіка, але не потрібно і йому купити ще один на заміну, і мені. Так, мінус три долари на ті сети. Але мені приглянулася ще ось така кофтина. Вона містить шерсть в складі. І в чоловіка вже така була. Вона з горловиною, і я візьму її. Ціна дванадцять дев'яносто сім, ну, тринадцять доларів. Якщо є М-ка, є багато М-ок візьму. Так, так, в цих рядах рукавички і шапки, шапки з лампочками. Ще б такого не бачила, як каже моя старенька бабця. Ага, є в різному кольорі. Ну, люди тут гуляють часто по трейлах. Я думаю, що це для таких пішоходів, для велосипедистів, хоча ні. І зараз день короткий, вечори довгі. Ну, я думаю, що це для цього і створені ці шапки. тридцять доларів шапки. Рукавички також з підігрівом. Ну, рукавички ми купили також в Costco в серпні, коли вони були на знижці. Так, де кофтини? Йдемо глянемо, може тут щось новеньке? Та яке новеньке, в принципі, американці все заздалегідь купляють. Тут уже залишки, а не новенькі. Ну так, багато чого вже розпродано. Вирішила ще докупити ось такі стрічки, а саме червоно-зелену, ось таку взяла. Вона двостороння, бо я рідним відправляла посилки в Україну і золоті майже використала. Так, візьму зелену-червону. Тут є ще ось такі бантики, але мені вони не подобаються, і в нас вони є, в принципі, з минулого року.
Так, попереду одяг, мій улюблений відділ, вкотре повторююся. А, що мені тут треба? Ой, ще є оця білизна по шість дев'яносто сім від Calvin Klein для хлопчиків і для дівчат. Ми брали для сина дві упаковки. Тут багато пропозицій гарних. Але мені потрібна термобілизна, яку я вам показувала в брошурці. Їдемо її шукати. Я не можу знайти тут термобілизну. Де ж вони її заховали? До речі, ці тапки, які я минулого року відправляла в Україну своїм рідним. п'ятнадцять доларів чоловічі. Так, тут білизна і мало б тут бути і термобілизна, але ні, її тут немає. Тут постільна білизна, тут точно її немає. Шкарпетки і взуття. Ну, взуття таке собі цього разу. Навіть не буду показувати. Шкарпетки. Шерстяні шкарпетки. п'ятнадцять доларів. Такі кольори. Негарні. Оці шкарпетки я купляла декілька років назад. Ношу до, до сьогоднішнього дня їх. Дуже гарно носяться. Тут ущільнена п'ятка, пальчики. Гарна якість. п'ятнадцять доларів. Три роки ношу. Ну що, йдемо на одяг. Да, я свою дитину лишила. А є і жіночі тут тапочки. Ось вони. В бежевому та чорному кольорі. чотирнадцять доларів. На кросівки Puma знижка сім доларів. Але вони всі чисті. Ну і не дарма знижка на них, тому що не сезон. На штани від Puma знижка мінус чотири долари. Гарненькі, м'ягенькі, тепленькі є в декількох кольорах, а з того боку, скоріш за все, що худі. І також знижка, також мінус чотири долари. Ну, тут кожного року костюми від Puma. Гарно носиться. У нас є також з'явилися нові костюми від бренду Mondetta. Гарний бренд, одяг носиться дуже гарно і мені сподобався ось костюм цього кольору. Ось так він виглядає на тілі. Ну, цей не подобається колір. Графітовий теж так собі. І ось штани. Вони прямі, навіть не прямі, а трішечки розплішені. Ось так виглядають. Але на мій тип фігури такий а, фасон не підійде, тому що у мене широкі стегна і я буду квадратова в тому костюмі. Мені на резинці підходять. А з цього боку такі велюрові костюми, вони також на знижці.
Ну, це домашній костюм. Знаєте що, я вирішила собі взяти ось такий костюм, і буду я його носити не вдома, а дитину, наприклад, до школи возити. Колір мені дуже подобається, п'ятнадцять доларів ціна. Візьму. Точно знаю, що мені таке підійде. І колір, і фасон. Я ще в кольорі бордовому, бургунді. Але я візьму такий. Я люблю такий колір. Він мені підходить. У мене русяве волосся, зелені очі. Ну, це мій колір. Беру. Ось цей костюм від Puma я минулого разу купляла своїй похресниці, і, звісно, він цього разу на знижці. Також мінус чотири долари, як і на чоловічий. Ось є такий бежевий. В кольорі бургунді. Мені ось цей колір подобається. Ну і з того боку е, худі. Штани п'ятнадцять доларів. Худі також. Чи взяти собі такий від Puma? Ні, беру той. Мені той сподобався. Що тут ще цікавого? Шкірянка, шкіряна куртка сто п'ятдесят п'ять доларів. Куртки дитячі. О, появилися знову ці куртки. Я дитині купляла таку. Ну, всього декілька штук. Червоних значно більше. Ось. І такі я купляла в Україну, відправляла. Мені здається, в цьому Costco я вже все перепробувала. З їжі так точно. Ми з чоловіком великі прихильники бренду Columbia. У нас багато верхнього одягу від цього бренду, та й в дитини. І тут приглянулися ось такі кофтинки. Особливо ця подобається в цьому кольорі тридцять доларів. Розмір М, але у мене вже є. І також від Columbia. Гарно. У мене декілька є флісових кофтин. Це щось новеньке. п'ятнадцять доларів. Ну, така сорочка плюшева. Така доволі непогана. Джинси. Ну, такі старомодні, як то кажуть. Хочу глянути за піжамою для сина. Але тут для маленьких, тільки для маленьких. Так, нарешті ми добралися до продуктових рядів. Термобілизну я, до речі, так і не знайшла. Де воно? Без поняття. Візьму ось такий хліб, вісім тридцять дев'ять, це зерновий хліб, там дві буханки. Смачний хліб.
Півтора кілограма. Беремо. Ще тут я беру завжди палянички прісні і булочки для сина в школу. Для сина візьму ось такі прісні палянички, вони коштують п'ять дев'яносто дев'ять і там скільки? вісімнадцять штук. Беру. На них доволі часто знижки бувають, але не сьогодні, як то кажуть. Ще мені потрібно купити борошно, я його і раніше купляла, і цього разу також візьму. Ось п'ять з половиною кілограм, майже дев'ять сорок дев'ять. Нам потрібне борошно, <laughs> бо потрібно спекти кекси в школу. От, беремо. Так, борошно знайшли, тепер шукаємо соки. Тут кожного разу перестановка. У ваших Costco також переставляють все. Чи тільки нам так повезло? Тімоті, дуже близько. Підніми голову. А ось і соки. Red Bull. Ми таке не п'ємо. Ось. Тимофійчик, ось ці брати. Органік? Так? тринадцять дев'яносто дев'ять за сорок штук. Оце асорті. Точно ці? Ну, такі я вже не хочу купляти. Так? Або такі. Ці? Добре. дванадцять тридцять дев'ять за тридцять шість штук. А, це яблучні. Він любить такі. Нам потрібно булочки взяти. О, щось зелене, щось новеньке. Фісташковий крем. десять вісімдесят дев'ять. Нутелла в нас є, варення є. Йдемо за булочками. вісім дев'яносто дев'ять за скільки штук? шістнадцять. Французькі булочки із шоколадом. Також купляли раніше ці млинці, але дитина перестала їх їсти. сім дев'яносто дев'ять. Беремо тільки булочки. Ну і візьмемо ще вівсянку, бо в мене дитина їсть вівсянку мало не кожного ранку. І тільки на воді. сім вісімдесят дев'ять за велику упаковку, в якій чотири з половиною кілограми. Беремо, так вигідніше. Тут мені потрібно взяти каву на роботу. Ми полюбляємо ось таку від Starbucks. Так, таку. Використовуємо її, заварюємо її в капельній кавоварці. Вона нам дуже смакує. шістнадцять сімдесят дев'ять за таку велику упаковку, в якій дев'ятсот сім грамів. Беру дві упаковки. Просто появилась Філадельфія. Раніше не було Філадельфії, було тільки ось така, ну, вершковий сир. Був тільки такий від їхнього бренду. Зараз є і Філадельфія десять сорок дев'ять.
За таку велетенську упаковку. Візьму ще для сина ось такого пряникового будинка будемо прикрашати. тринадцять дев'яносто дев'ять. Ну, я притримаю його хоча б до Миколая. Це ось така кава від Starbucks, на неї знижка мінус п'ять доларів. Та в сезонну пропозиція. А, вона в зернах із ароматом засушених фруктів і какао. Ну, таке я не люблю. Йогурти. Ну, це за велику упаковку для однієї дитини. Американці дуже розбирають ось такі гарячі бутерброди, як то кажуть. Є сирні, є із курятиною, але я знаю, що дитина моя таке їсти не буде. Але я попробую взяти ось таку випічку французьку, так би мовити, із хемом та сиром. Він не любить, до речі, американський сир, а ось такий швейцарський буде їсти. дванадцять сімдесят дев'ять. За вісім таких булочок. Буду в ланчбокс запихати. Вони смачні, ми вже купляли раніше. Французький цибулевий суп. одинадцять дев'яносто дев'ять. Люблю цибулевий суп, але його можна легко і швидко приготувати вдома. Так. Ага, сир. Нам потрібно купити сир. Ось такий ми купляємо. дев'ять сімдесят дев'ять. За тридцять два слайси беремо. Вирішила взяти ще ось таку запіканку. Ну, це картопляна, але там є і цукіні, і зелена цибуля, і сир американський. Є ще на основі брокколі, але я знаю, що дитина брокколі не буде їсти. Візьму таке, таку запіканку. Тут вісімнадцять індивідуальних штук. Я раніше купляла від цього бренду ось таке, такі кексики дуже смачні, але їла тільки я. Для себе однієї я купляти не хочу, а з картоплею, можливо, дитина буде їсти. Мені треба урізноманітнити якось його меню, тому що дитина їсть зазвичай піцу, хот-доги в школі і більше нічого він не хоче. А, ще круасани і бейгли. Все. Гарбузики, красиві такі, з бородавками, різнокольорові. Так, в холодильниках нам потрібно ще взяти піцу для дитини. Ось таку. дванадцять штук за дванадцять п'ятдесят дев'ять. Там шість із пепероні і шість із сиром. Також до школи даю. Так, хочу ще взяти креветки. Маємо багато рису, і дикого, і білого. І ми прихильники рису, любителі. Які ж взяти? Напевно, ось ці візьму найбільші. Вирішила взяти ось такі великі креветки. Їх тут від двадцяти однієї до двадцяти п'яти на упаковку. Ми раніше купляли ось такі. Там в упаковці було від тридцяти однієї до сорока.
Ще дитина вибрала собі ось таку піцу, бо там добрий дядько приготував і дає всім куштувати. Дитині сподобалось, тож виліз із карети і взяв. дванадцять шістдесят дев'ять. Все, не залазь, тому що зараз буде багато продуктів ще. Вилазь. В цих холодильниках появилося дуже багато випічки. Пам'ятаєте, колись в Україні продавалося корнеті? Ну, не знаю, чи в всіх регіонах, але у нас так, є щось таке похоже. Появилося одинадцять дев'яносто дев'ять за сорок вісім штучок. сімсот дев'яносто два грами. Там різноманітна начинка. Ще ось таке. Це з Індії. Треба читати уважно, чи не гостре. З картоплею та, як його, горохом шістнадцять п'ятдесят дев'ять. Далі ще якась штука нова. Ось. Ще. Так, крутилася біля тих холодильників і вирішила взяти ось ці, так би мовити, форнетті. Ще хочу глянути тут за таблетками для посудомийної машини. У мене є ще штук десять. Якщо вони на знижці, то якщо ні, то почекаю. Так. Руками я майже не мию посуд. Рідина милиця є. Так, ось вона. дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять. Фініш. У мене фініш. Ось всі жіночки взяли ось такі капсули. тринадцять дев'яносто дев'ять за дев'яносто три штуки. Але я ними ніколи не користувалась. Мені подобаються ті від фініш. Так, не люблю щось нове пробувати. Я людина привичок. Люблю все старе, постійне, перевірене. Так, в мене від фініш. дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять за сто штук. Ну, я ще почекаю. Ось, дивіться, тут дев'яносто три штуки за тринадцять дев'яносто дев'ять цього бренду. А є ще за двадцять п'ять доларів. Також від цього бренду. Угу, платіном. Ну, все, що платіном, то, як то кажуть, краще. Гаразд, не цього разу, наступного разу куплю. Так, воду, туалетний папір нам цього разу не потрібно купляти. Салфетки у нас також є. О, мені потрібен папір.
Для випічки. Ну, точно десь тут є. А ось і пергамент, який я шукаю. тринадцять дев'яносто дев'ять за дві упаковки. Я раніше купляла на Amazon вже готові форми для аерогрилю. О, це вигідніше купляти. Тож візьму цей папір. Солодощі вже до Різдва, печиво європейське. Ось таке європейське двадцять доларів. І подивіться, яка штука, який адвент-календар. Всього сто доларів. Їдемо в холодильник, нам потрібно молоко купити, рибу, ще сири, тірамісу смачне, макаронці. А тут мені потрібно взяти рибу. Ось таку я купляю. двадцять чотири долари за триста сорок грамів, там дві упаковки. Дуже полюбляю цю рибу. І я, і чоловік. Ну, що, в принципі, і не пробувала тут. Є ще якась така. Я великий прихильник сирів, і м'яких, і твердих, і смердючих, абсолютно різних, і козячого сиру. Але тут доволі широкий асортимент, але великі упаковки. Мені вигідніше купити, наприклад, брі в Trader Joe. Та не тільки брі, а й фету. Ось вона тут. Бо сир мій чоловік так не їсть, як я. Так, я поїду в Trader Joe і куплю в Trader Joe. Напевно, візьму ці ковбаски. Я їх називаю мисливськими. Тимофійчик! Брате? Так? Так, він дуже любить. Беру. Ціна п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Дуже часто вони на, на знижці. Тут кілограм. Три упаковки. По чотири таких довгих ковбаски. Людина тут у візку, і, як то кажуть, пірнаю в холодильник, потрібно взяти молоко. Ще мені треба масло, але воно не тут. Є тут масло ось таке, але я купляю те, що в золотій упаковці ірландське. Молоко знову подорожчало два дев'ятнадцять. Останній раз, крайній раз ми брали по два долари дев'ять центів. Але на зиму молоко всюди дорожчає, наскільки я знаю. Буду робити кисломолочний. Ще потрібно взяти мені тут яйця. сім сорок дев'ять за двадцять чотири штуки. Ось такі яйця я беру. Хтось мені писав, що в них ці яйця по вісім з чимось. Ну так, ціни коливаються.
Не всюди вони однакові. Так, знаєте що? Ось ці коржики я покладу великі, візьму маленькі, на них знижка два долари. І Тимко їх більше любить, тому що вони маленькі. Так що, вибачайте, працівники, але я залишу це тут. Хотіла взяти сир з корівкою, він минулого разу був на знижці, а цього разу його взагалі немає. Я дуже полюбляю його намащувати на чорний хліб. Але побачила ось цей, ми його раніше також купляли. І він на знижці мінус три долари, тобто сім доларів за три упаковочки. Беру. Одну упаковку візьму на роботу. Будемо їсти з колегою. Обов'язково візьму ще курку. Ми гомілки, лапки зразу з'їдаємо, а зрештою я роблю салат із квасолею, сиром та помідорою. Та м'ясо мені не треба, в мене є. Потрібно взяти рибу. Ось. Тимофійчик полюбляє у мене червону рибу. Ось, ось таку. Візьму, наприклад, ось цю велику упаковку. Я ріжу так на стейки і частину зразу запікаю, частину в морозилку закидаю. Ще візьму упаковку круасанів, це якісь дуже смугляві. Ось, ці мені подобаються. Дивляться прямо на мене. дванадцять штук за шість дев'яносто дев'ять. У мене на роботі, до речі, шість маленьких круасанів, шість доларів. І ці набагато смачніші. Так що беремо. А зараз фотографую колезі і відправлю, тому що вона не вірить, що круасани сім доларів. І яйця потрібно їй сфотографувати, цінник, прайс. З овочів потрібно взяти тільки огірки. Цього разу я візьму маленькі, тому що ті минулого разу я викинула, вони були жовті і гіркі, терпкі. Тут шістсот вісімдесят грамів за шість доларів. І ще потрібні помідори. Помідори зазвичай купляємо такі в ящичку, але цього разу погані, бачите, жінка перебирає. І вирішила взяти ось такі м'ясисті, пісні. У мене чоловік тільки їсть помідори, і він великий прихильник таких, тож візьму йому такі шість доларів. За скільки? За кілограм триста шістдесят грамів. Беру. А, і візьму ще дрібненькі, оті кольорові для сина в ланчбокс. Ось. Якісь вони теж не дуже гарні. Ось ці. п'ять вісімдесят дев'ять такі коштують. Так. Ще візьму дитині ківі, ось таке жовте. Золоте пише. дванадцять дев'яносто дев'ять за скільки тут? Майже, ні, немає кілограма, дев'ятсот сім грамів. Ну, він їх дуже любить і їсть кожного дня.
Все, більше з овочів і фруктів нам нічого не треба. В цьому холодильнику візьму якісь ягідки для сина і будемо їхати на касу, тому що Costco зачиняється. Сталося під салат якийсь купити, але тут дуже великі упаковки, і я частенько просто викидаю. Також шампіньйони. Ага, ось ціна. Так, зараз буду питати в дитини, що він хоче. Взяла малину за п'ять сімдесят дев'ять, триста сорок грамів в упаковці. Гарна ціна. І дитина полюбляє. Вирішила взяти ось таку кофтину для чоловіка. Вона тепленька, ось на підкладці утепленій. І ціна гарна, шістнадцять доларів. Беру розмір S у графітовому кольорі. Він в мене худенький і, я думаю, кофтина ідеально підійде. М-ка буде велика. І беру ще ось такий гель для душу. Тут дві упаковки, великих упаковки по вісімсот з чимось мілілітрів, не бачу. У мене якраз закінчився, який я минулого разу також купляла у Costco. Я помітила, що останнім часом купляю гелі для душу тільки у Costco, також і шампунь для чоловіка. Побачила щойно у жінки декілька сетів цієї термобілизни і запитала, де вона її знайшла. Вона мені пояснила, що при вході. Тож я повернулася сюди. Беру чоловічу і жіночу. Так, по дев'ять дев'яносто дев'ять. Так, за це все ми заплатили чотириста шістдесят шість доларів. Так. От, і чекаємо ще на chicken bake. Якраз готові. Так, якраз нам пакують. Чоловік попросив взяти декілька штук, бо він бере на роботу. І Costco вже зачиняється. Світло приглушили. Так, чотири штуки ми взяли там. Наші.
one eighty-two.
Yes.